Полуниця та банан. В поєднанні ці два компонента роблять чудеса. Найсмачніший полунично-банановий сік. Молочний коктейль з таким поєднанням теж неймовірно смачний, а морозиво таке – це просто фантастика. До чого ж я веду? Давно вже хотіла спробувати приготувати торт з поєднанням смаків полуниця та банан. І сьогодні ми з вами разом вперше приготуємо неймовірно ніжний та по-літньому легкий десерт саме з таким поєднанням. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. А розпочнемо ми з вами якраз з приготування тих самих мусових полунично-бананових прошарків. І перше, що нам потрібно зробити, це збити вершки для бананового мусу. Вершки для збивання обов'язково мають бути добре охолоджені з жирністю не менше тридцяти відсотків. Оскільки вершки потрібно збити невеличку кількість, тому роблю це в ось такій високій вузькій ємності. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Для мусу нам потрібно збити вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки розтануло. Після цього я відважую вагу ємності, в якій маю намір приготувати весь мус, щоб потім я могла визначити вагу мусу та поділити цю вагу на два, бо має бути два мусових прошарки. Далі обнуляю вагу та відважую потрібну кількість банана для нашого мусу. Сюди ж додаю трішки цукрової пудри та сік лимона. Та пробиваю все занурювальним блендером до однорідності. Також нам потрібно розтопити на водяній бані набрякший желатин. Напередодні десь за півгодини до приготування я його замочила холодною водою. І за цей час він вже готовий до роботи. Розтоплений желатин додаю в бананову масу та знову пробиваю все блендером декілька секунд. Ну а тепер сюди ж додаємо наші збиті вершки та перемішуємо наш банановий мус до однорідності. Також для кольору додаю декілька крапель жовтого барвника. В цьому стакані виявилось незручно перемішувати масу, тому довела її до однорідності вже в іншій мисочці, а в цей стакан відважую половину мусу. Та переносимо наш мус у вже підготовлені форми. Це в мене два кільця діаметром шістнадцять сантиметрів. Одну сторону кожного я обтягнула харчовою плівкою. Та ще поставила ці форми на дощечку. Кожну половину мусу переносимо в окрему форму. Трішки постукаю дощечкою об стіл, щоб мус у формах гарно розподілився та вийшли зайві бульбашки повітря. Та ставлю всю цю конструкцію в морозилку на хвилин двадцять, щоб мус трішки замерз, та на нього ми будемо виливати полуничний мус. Отже, переходимо до приготування полуничного мусу.
Свіжу полуницю я промила та очистила від плодоніжки. До полуниці додаємо цукор та пробиваємо полуницю з цукром в однорідне пюре занурювальним блендером. Роблю це все відразу в ковшику з товстим дном та ставлю його з полуничним пюре на невеличкий вогонь. Та постійно помішуючи пюре лопаткою, чекаємо, поки воно закипить. Та після цього проварюємо пюре ще одну хвилинку. Переносимо пюре в іншу ємність, щоб воно швидше охололо. Та чекаємо, поки полунична заготовка охолоне, хоча б до п'ятдесяти градусів. Після цього розтоплюємо на водяній бані іншу порцію набрякшого желатину. Розмішуємо желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Та додаємо розтоплений желатин в полуничну заготовку тоненькою цівочкою та розмішуємо масу лопаткою до однорідності. Після цього переходимо до збивання вершків. Вони мають бути добре охолоджені, з високою жирністю. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки розтануло. Збиті вершки додаю до полуничної заготовки. До речі, до цього моменту вона в мене охолола вже до тридцяти чотирьох градусів. Та перемішуємо наш полуничний мус вінчиком до однорідності. Відважую, скільки в мене вийшло полуничного мусу всього. Та переношу рівно половину мусу в іншу мисочку. У мене вийшло по двісті двадцять п'ять грам мусу. Та переношу кожну половину мусу у свою форму до бананового мусу. За той час, поки ми готували полуничний мус, банановий в морозилці вже гарно стабілізувався. Та ставимо наші форми з мусом ось так на дощечці відразу в морозилку до повного замороження мінімум на вісім годин. Тож я продовжила приготування торта вже на наступний день. Ось так виглядають мої мусові полунично-бананові прошарки на слідуючий день. І я їх вирізаю з кілець тоненьким ножем. Максимально загортаю в їхню ж харчову плівку та знову відправляю їх в морозилку. Нехай там чекають своєї подальшої участі, часу, коли буду збирати торт. Ну а тепер розповім вам про бісквіт, який ми будемо використовувати у приготуванні нашого торта. Це заварний бісквіт на чотири яйця. А як його приготувати, ви зможете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Тільки у нашому випадку я готувала його без кокосової стружки і випікала у форми діаметром двадцять сантиметрів.
Для приготування торта нам потрібно три бісквітних коржа. І цієї висоти бісквіта якраз достатньо, щоб розрізати його на три коржа. Готувала я бісквіт у той самий день, коли готувала мусові прошарки. Та після повного охолодження загорнула бісквіт в харчову плівку та поклала в холодильник для стабілізації на ніч. А щоб бісквіт був такого гарного рожевого кольору, додала в тісто для бісквіту одну чайну ложку рожевого барвника. Після цього можна перейти до приготування головного мусового крему, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. До жовтків додаємо цукор та декілька крапель екстракту ванілі. В ковшик з товстим дном виливаємо молоко та ставимо його на невеличкий вогонь. Молоко нам потрібно підігріти, кип'ятити його не потрібно. Жовтки з цукром нам потрібно перетерти до посвітління. А коли це сталося, додаємо до жовткової маси потрішки нагріте молоко та перемішуємо вінчиком до однорідності. Ми готуємо крем саме таким чином, щоб жовтки від гарячого молока ненароком не заварились і в нашому майбутньому заварному кремі не з'явились неприємні грудочки. Коли до жовтків додали все молоко, ще трішки перемішуємо все до однорідності. Далі переносимо нашу заготовку для крему в ковшик, в якому ми підігрівали молоко, та ставимо його на трішки менше, ніж середній вогонь, і варимо наш крем до легкого загустіння, постійно помішуючи його вінчиком. Якщо у вас є пирометр, наш крем треба довести до температури вісімдесят градусів. А по консистенції крем має бути як неварене згущене молоко. Переносимо наш крем назад в миску, щоб він швидше охолов. На даний момент температура крему ще трішки зависока, і я його залишаю в спокої, поки він охолоне хоча б до п'ятдесяти градусів. А коли це сталося, додаю до нього крем-сир. Його, до речі, я дістала з холодильника десь за півгодини до початку приготування крему. І зараз він в мене кімнатної температури. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Після цього на водяній бані нам потрібно розтопити набрякший желатин. Напередодні я його замочила холодною водою і через півгодини з ним можна далі працювати. Розмішуємо желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Розтоплений желатин додаємо в крем тоненькою цівочкою та розмішуємо все вінчиком до однорідності. Після цього відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків. Робимо швидкість міксера на середню та додаємо до збитих вершків нашу желатинову заготовку. Перемішуємо наш мусовий крем зовсім трішки, щоб не втратити повітряність добре збитих вершків.
В кондитерський мішок відважую половину мусу, щоб рівномірно розподілити крем між трьома бисквітними коржами. Та вже нарешті ми підійшли до того моменту, коли можна збирати торт. Я це роблю на підложці в роз'ємному кільці зсередини обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаю перший бісквітний корж та підганяю під нього кільце. З допомогою ваги викладаю на бісквіт меншу половину мусу. Нам ще з цієї кількості першої половини мусу треба трішки мусу на борти для полунично-бананового прошарку. Повертаємо підложку з початком торта на поворотний столик та трішки розрівнюю крем. Викладаю на крем один з двох полунично-бананових прошарків та заповнюємо мусовим кремом щілинки, які утворились між прошарком та кільцем. Та на заморожений прошарок викладаємо весь мусовий крем, що залишився з першої половини. Викладаємо другий бісквітний корж. Другу половину крем-мусу я теж перелила в цей в кондитерський мішок. Та повторюю всі наші дії ще один раз. А коли виклала останній третій бісквітний корж, зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю його в холодильник просочуватись та стабілізуватись мінімум на ніч. Ну а на наступний день давайте подивимось на внутрішній світ нашого торта. У розрізі торт зі справді виглядає фантастично. Мені завжди дуже подобались у розрізі мусові торти. Всі шари чіткі та рівненькі. По своїй структурі він виходить надзвичайно легкий та ніжний. Я думаю, що фанати мусових тортів оцінять його вартим уваги. Та ще й таким цікавим поєднанням полуниця та банан. Він зовсім не приторний та в міру солодкий. Одним словом, вийшов дуже цікавий та смачний торт. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки про таку начинку для торта, чи хотіли б ви її повторити. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою! Якщо ви все ж таки надумали повторити таку начинку для торта вдома, то я б вам радила зменшити всю кількість інгредієнтів на одну третю, тому що сам по собі торт вийшов дуже великий та важкий. Його вага без фінішного покриття два кілограми шістсот грамів. Мусовий торт від такої ваги трішки просідає. А якщо цей торт зробити трішки меншим та покрити його ганашем, то такий торт зможе порадувати вас та ваших рідних.